Російські окупанти продовжують порушувати режим припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції. Сьогодні вони дев'ятнадцять разів обстріляли позиції Збройних сил України. На Донецькому напрямку противник із забороненою мінськими домовленостями важкої артилерії обстріляв опорний пункт сил АТО в Новобахмутовці. Чотири десятки снарядів калібру сто двадцять два міліметри випустив ворог по позиціях наших армійців. В Авдіївці та Новоселівці другій супротивник вів вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри. До того ж в Авдіївці застосував автоматичні станкові гранатомети та великокаліберні кулемети, а у Пісках ручні протитанкові гранатомети. Поблизу Авдіївки активізувався ворожий снайпер. На Маріупольському напрямку супротивник з мінометів калібру сто двадцять міліметрів вів вогонь по наших позиціях у Красногорівці. Захисників Широкиного обстріляв з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та гранатометів. У Гнутовому та Водяному застосував автоматичні станкові гранатомети, а у Гранітному – стрілецьку зброю. На Луганщині вогонь з гранатометів та кулеметів великого калібру ворог відкривав ще до світанку. Протягом дня на цьому напрямку зберігалась тиша.